Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо традиційну святкову страву на Новий рік, яку особисто я просто обожнюю, а саме холодець. Така закуска не тільки дуже смачна на мій смак, а й доволі корисна, адже у ній міститься колаген, який позитивно впливає на стан вашої шкіри, волосся та нігтів. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для холодця нам сьогодні знадобиться е, свинячі ноги та гомілка. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи є у вас таке м'яско і скільки ціни на інше м'яско у вас?
Е, Гомілочка є без копита сто двадцять гривень, з копитом сто гривень. М'яско у нас сто шістдесят, сто п'ятдесят, це передня часть, задня часть сто сімдесят, сто шістдесят. Філе свине двісті двадцять, шия двісті двадцять. Ребро сто вісімдесят, сто сімдесят. Ребра такі без м'яска по вісімдесят гривень, копитка тридцять, сорок, п'ятдесят.
Свининку для холодця ми вже купили, ще нам потрібна яловичина. Е, Доброго дня! Е, Порадьте нам, будь ласка, яловичину саме для холодця.
Вот вы прям как раз
Ось ви просто біля неї стоїте. Ось ця голяшка на кістці – сто двадцять гривень кілограм. Для желатину можна взяти гачок. Є задня частина. Дивіться, дуже красиво. Я ось хлопцям зробила, якраз вже в пакет поклала. двісті сімдесят гривень кілограм. Ось такий гарний медальйон, двісті вісімдесят гривень кілограм. Навіть можу вам показати. Я його розрізаю, цю частину. Ця частина дуже гарна. Ось так, дивіться. Можна запікати, добре в духовці його робити.
Холодчик – це перва, перва наша їжа. <laughs> Во-первых, він дуже полезний для наших суставів. Начнемо з того. Те, що праздничний, це второй даже закон. Холодець вариться дуже просто і легко, і ситно. Значить, він, виходить, галяшка, там е, курочка або петушка кинете сюди, ножку ще якусь додавите. Ну, можна вже й не додавати, коли петушок є, то можна ножки не додавати. Е, помили, вимочили гарненько, щоб не було кровочки, закипіло, сливайте перший той наварчик, бульйон, виливайте, не жалійте. Ополоснули, кидайте туди цибулинку, лавровий лист, перець, горошок, сольку. І вариться, закипіло і мліє. шість, сім, вісім часов.
Я из голяшки говяжьей делаю.
Я з голяшки яловичої роблю і м'ясо яловиче, і тільки суто яловичий холодець, особливо з телячої голяшки. Готую дуже смачно і всім подобається, всі їдять із задоволенням. Ось іду брати на холодець і готуватиму. З Новим роком вас усіх і з наступаючим, будьте здорові!
С Новым годом вас всех наступающим! Будьте здоровы!
М'яско ми вже купили, ще нам потрібна е, цибулька, морквинка та чесничок. І заодно дізнаємось ціни на овочі. А, доброго дня, розкажіть, будь ласка, ціни на ваші овочі, зокрема чесничок, е, цибулька, морквинка.
Часничок на сьогоднішній день сто гривень, морква сорок п'ять, цибуля тридцять п'ять. Такі гарні перці у нас на сьогоднішній день коштують сто вісімдесят гривень. Є класний помідор сто десять гривень. Стебель коштує у нас сто двадцять гривень кілограм. Є ось хороші огірочки сто двадцять, сто вісімдесят і пекінська капуста п'ятдесят п'ять, кабачки сто десять, брокколі сто п'ятдесят, цвітна капуста вісімдесят.
Цветная капуста восемьдесят.
Ми майже все купили, нам ще залишився корінь петрушки та приправи.
Вся в'язочка, зелень в подарок тридцять гривень пучок. І є ще корінь пастернака, теж на тридцять гривень. І чесничок, дивіться, такий домашній зимній сто п'ятдесят кілограм, і є ярий сто гривень кілограм. У нас ще є і м'ятка дуже ароматна по тридцять гривень, шпінатик, щавельочок на двадцять п'ять, редисочка на п'ятдесят, розмаринчик, красавчик на м'яско, на рибку, і можна чайок робити, дуже смачний, тридцять гривень пучок. Руколка на тридцять, укропчик, петрушечка, лучок, салатики у нас така краса на п'ятнадцять, кінзулечка на тридцять гривень пучок.
Підкажіть, будь ласка, нам потрібні приправи е, до холодця, а саме е, перець горошком, е, духмяний перчик і лавровий лист. Е, скільки коштують у вас такі приправи?
Э, тридцать гривен стоит пакетик такой. Там на ведро холодца хватит. Духмяні, черный, лавровый лист, пожалуйста, и суміш перца.
Будь-який такий пакетик тридцять гривень.
Як ви холодець готуєте?
Ну, во-первых, я сначала вымачиваю немного, вот, мясо, потом э, даю закипеть и первую воду сливаю. Вот.
Ну, по-перше, я спочатку вимочую м'ясо, потім даю закипіти і зливаю першу воду. Ось, потім заливаю свіжою, ставлю на таке ось, щоб видно, що воно не кипить, а ось тільки ледве живе там. І ось поки воно там так це десь на середині варіння, я там додаю морквинку цілу, цибульку, ну, загалом таке. Там спеції всякі, сіль і таке інше. І варю вже до готовності.
Такое там специи всякие, соли, все такое прочее. И варю уже до готовности.
Це справжня українська кухня. Я сама з Вінниччини, у нас вона називалася гашки. Так, да, так. І це завжди варилося з свиної голови. Так, це, це моє дитинство так пройшло з свиної голови. Ми потім кісточки, це дуже було смачно. Зараз ми варимо, е, моя сім'я, дочка в мене, варить холодець завжди з курки. З кугута, з петуха, отак би сказати. Я дома варю з ножки, з свиної ножки, ну вже без голови. Ми її ділимо на дві частини, на дві, не на більше, не на менше, щоб було менше кісточок. Я знімаю шкурку, з, з нею обов'язково жиру ми не любимо, і вариться п'ять-шість годин.
Як на мене, холодець зі свинини та яловичини просто ідеальна страва для новорічного столу. Адже у ньому, окрім колагену, містяться вітаміни А, Б дванадцять, Б три та мікроелементи, які підтримують наші суглоби, підвищують імунітет та рівень гемоглобіну. А домашній холодець приготовлений без штучних загусників, не тільки корисний, а ще й неймовірно смачний. Тож нехай ця страва стане справжньою прикрасою вашого новорічного столу. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!